Мої вітання в ефірі «Гість міста». 2 квітня – Всесвітній день розповсюдження інформації про аутизм. Дитячий аутизм – це розлад розвитку, при якому у дитини виникають труднощі в емоційному встановленні контакту з навколишнім світом. У Полтаві 2 квітня в торговельно-розважальному центрі «Метрополітен» відбудеться свято до Міжнародного дня людей з аутизмом. Проводить його громадська організація «Рівновага». І говорити більше про це ми сьогодні будемо з головою останньої, мамою особливої дитини Оленою Якименко. Вітаю вас, Олена.
Вітаю.
Скажіть, 2 квітня як давно відзначається як Міжнародний день людей з аутизмом?
2 квітня, як день всесвітній розповсюдження інформації про аутизм, відзначається взагалі офіційно з 2007 року, коли Генеральною асамблеєю ООН було прийнято даний день вважати днем таких людей. І символікою даного дня стали пазли та блакитний колір. Недарма наша організація саме до цього дня знайшла майстринь, які випекли нам ось чудові пряники із символікою даного дня, для того, щоб привернути увагу громадськості до даної проблематики. Тому ми вам вдячні також, що ви звернули на це увагу, і хочемо сердечко наших діток <laughs> передати вам в честь цього дня.
Дякую. Дякую. А чому виникла така необхідність вивести цей день окремо, а не поєднати з іншими? От, приміром, нещодавно був Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Тобто, чому виникла така необхідність окремо говорити про це?
Ви знаєте, ситуація в тому, що діти всі дуже різні, потреби дуже різні. І насправді статистика дітей з аутизмом зростає кожного року. Якщо ми візьмемо статистику 1995 року всесвітню, то це була одна дитина на 5 тисяч. Статистика минулого року говорить, що це одна вже дитина із 45. Тому кожного дня зростає кількість, чисельність, зростає проблематика, тому що насправді не всі люди розуміють, що це таке, як з цим жити, як допомагати людині. І тим паче не лише допомагати самій дитині в соціалізації, але й допомагати суспільству сприйняти даних дітей, дану категорію людей і зрозуміти, чому вони так чи інакше себе поводять, яка їхня особливість і як їм допомогти у соціальній адаптації.
А в чому причина того, що зростає кількість таких дітей і які їх особливі потреби, які умови для їх соціалізації потрібні?
Справа в тому, що причин дуже багато. Це, перш за все, компетенція медична, тому на цьому акцентувати увагу я не буду, але скажу одне, що дуже багато є екзогенних факторів, які впливають на дітей, які мають, перш за все, імунну можливість захворіти на дане захворювання. Але це також визначається генетиками, фахівцями, які досліджують дітей, тому що дуже багато із них мають саме проблем такого напрямку. І якщо немає рушійних сил зовнішніх факторів, то діти просто розвиваються і, в принципі, все гаразд у них. Але якщо виникають екзогенні певні фактори, дитина перехворіла певним захворюванням або якісь медикаменти вживала, і це може стати просто тим рушійним моментом, коли у дитини відбувається формування симптоматики аутизму. Причому існує не лише такий варіант, тому що є діти, які від народження вже мають симптоматику. Чим вони характерні? Ну, перш за все, діти мають деякі запізнення у психофізичному розвитку. Вони пізніше сідають, вони пізніше починають повзати, ходити. Це проблема мовного характеру, оскільки деякі етапи розвитку мовлення випадають. У дитині може не бути гуління, лепетання, може бути взагалі відсутне мовлення. Причому діти дуже часто можуть не розуміти мовлення. При здоровому відносно МРТ дитина просто не розуміє звернення. І з оточуючого середовища це сприймається як, знаєте, невихована, можливо, дитина, тому що не кожен компетентний і не кожен знає, чому так поводить себе дитина і не реагує на звернення. Є інші варіанти, коли дитина нормально розвивається, можна сказати, відноситься до нормотипового розвитку, а в певний момент зазнає організм дитини певного краху, і дитина починає наслідувати симптоматику аутичних рис. Діти мають дуже багато проблем. Це проблеми з харчуванням, проблеми зі сном, проблеми із встановленням контактів, поведінкові проблеми. Дитина не відчуває небезпеки, дитина може мати проблеми у самообслуговуванні. У дитини відсутній вказівний жест, може не дивитися в очі, може просто не вміти гратися навіть іграшками, що звично і типово для звичайної людини. Тому що дитина може взяти машинку, крутити колесо або вилаштовувати їх в ряд. Тобто дитину потрібно всьому навчати, тому що настільки іде дисгармонія розвитку півкуль головного мозку, що призводить до таких порушень такого напрямку.
Тобто у батьків більше роботи соціалізувати її, але це можливо? І наскільки Полтава пристосована до таких дітей особливих?
Ви знаєте, це можливо, але, на мою думку, вже, мабуть, з того досвіду, який є навіть з власною дитиною, я можу сказати, що перш за все це потрібно медичне обстеження.
Назначення відповідних медичних препаратів, компетентного лікування для того, щоб фізіологічно дитина мала можливість сприймати той реабілітаційно-корекційний процес, який пропонується фахівцями. З дитиною вже на другому етапі і досить активно треба проводити психолого-педагогічну корекцію. Це логопеди, психологи, дефектологи, сенсорні інтегрологи, це ABA-терапевти, нейропсихологи, тобто фахівців повинно працювати досить багато. Але успіх буде тоді, коли дитина буде всебічно піддаватися корекції, як зі сторони медиків, так і зі сторони педагогічних працівників, так і батьків. Тому що чарівної пігулки не існує, і лише батьки в сукупності із всіми фахівцями можуть допомогти дитині.
Яких успіхів досягають такі діти?
Ви знаєте, кожна дитина індивідуальна, але все ж таки ми знаємо світові ім'я, так, Ейнштейн, Білл Гейтс і інших людей, які, перебуваючи у спектрі, змогли досягнути певних успіхів. Але навіть якщо не відходити занадто далеко, а, скажімо так, земними категоріями говорити, то серед моїх знайомих навіть є багато дітей, які, піддавшися ранній і вірній корекції, досягали таких успіхів, що це діти ходили до звичної школи, вступали до університету, відвідували масові гуртки. І тобто люди вже в майбутньому, знаючи, що там дитина мовчала взагалі до 12 років, майже не розуміла мовлення, а в 15 років це дитина, яка вже має певні заслуги навіть перед державою, то можу бути впевнена, лише віра батьків і лише сприяння соціуму і фахівців і невпинна робота може дати свої результати.
Для цього потрібне 2 квітня, день розповсюдження інформації, так, про дітей з аутизмом, щоб інформувати суспільство про те, що поряд з нами є отакі от особливі люди.
Звичайно. Звичайно, цей день необхідний і цей день набуває все більшої і більшої популярності. Метою даного дня, який організовуємо ми як «Рівновага», є перш за все інформаційно-просвітницька діяльність, щоб залучити соціум, залучити різні верстви населення до даної проблематики, розповісти про те, які ж ці діти, що з ними робити, як з ними краще налагодити контакт і допомогти дітям інтегруватися, оскільки це буде все одно незамінний досвід спілкування дітей із тими ж однолітками, які підтримують і прийдуть виступити на цей день на заході для того, щоб показати, наскільки вони солідарні з цими нашими дітками. Буде фотовиставка, буде ярмарка, буде концертна програма і, звичайно, буде шоу для діток з тією, скажімо так, можливою категорією лялькових персонажів, які не будуть занадто перенавантажувати наших дітей. Адже діти з аутизмом, вони перш за все дуже сенсорно чутливі. Вони світ сприймають не так, як ми з вами. Тобто, якщо ми можемо виділяти фігуру і фон, скажімо так, да, ми можемо певні шуми відрізняти і виокремлювати, яка інформація для нас буде більш важливою, то діти з аутизмом, вони чують і бачать те, чого не чуємо і не бачимо ми. У них досить деталізуюче сприймаються всі аналізатори. Тобто діти чують шорох листочків, вони бачать там дрібнички пилу, вони чують запахи різних людей, які проходять. Тому для того, щоб це не стало, скажімо так, навантажливо для дітей в це свято, буде дві локації. Одна буде в залі, де можуть діти заходити, виходити, а інша безпосередньо в іншому середовищі, де вони можуть відпочити, зняти сенсорне навантаження. І тим самим ми покажемо громаді, що не лякайтеся, такі діти є, вони ходять по різним закладам, заходам, але якщо така дитина почне кричати серед даного заходу і попроситься вийти, не треба на це реагувати якось некоректно і нетактично. Це не невихована дитина, це дитина, яка просто має перенавантаження, якій ми повинні допомогти і з розумінням віднестися до цього.
Щоденна робота вашої громадської організації в чому полягає?
Ви знаєте, наша громадська організація доволі молода. Ми не так давно зареєструвалися, але неформально працюємо уже достатньо давно. Я, як ніхто інший, розумію, оскільки я і мама, і фахівець, як потрібно підтримати і для чого потрібно підтримати не лише дітей, але й батьків. Тому проводжу семінари благодійні, тренінги для батьків, проводжу інформативні моменти для просто людей із соціуму, пересічних громадянин. Проводжу роботу із дітками і намагаюся все ж таки ділитися своїм досвідом, досвідом материнським, перш за все, а потім вже як фахівця.
На свято в 2 квітня в ТРЦ «Метрополітені» ви очікуєте таких особливих дітей, чи і звичайні сім'ї можуть прийти? І взагалі скільки людей ви очікуєте?
Ви знаєте, як показала практика, реєструватися бажає дуже багато людей. Тобто ми привернули навіть соціальними мережами до себе інформацію. Але справа в тому, що та кількість людей, яка може відвідати захід, вона обмежена до 100 осіб. І справа в тому, що для дітей, які будуть присутні аутичного спектру, навіть буде важко, коли дуже буде багато людей. Тому будуть присутні і нормотипові дітки, і друзі, і люди із освіти, які також щоденно сприяють розвитку наших дітей, і наші дітки, і батьки, і запрошені гості. Але ми хочемо це зробити так, щоб і донести інформацію, і не перенавантажити наших дітей. Тому, знаєте, частково будемо організовувати такі заходи і не лише в межах даного дня. Я думаю, це стане постійною практикою, не дочікуючися 2 квітня.
Я вам дякую за розмову.
Я нагадаю, сьогодні гостею нашої студії була практичний психолог, голова громадської організації «Рівновага» Олена Якименко. І говорили ми про Міжнародний день людей з аутизмом, який відзначатиметься 2 квітня. Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами до зустрічі на телеканалі «Центральний».